Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про дуже нестандартну книжку. Це ніяка не книжка про героїв, ніяка не енциклопедія. Це книжка, де головним героєм виступає той, хто любить брехати і цим завжди користується, той, хто обдурив царя, той, хто завдав шкоди багатьом звірам, і той, хто був дуже нечемний і закону неслухняний. І це книжка Івана Франка «Лис Микита». Головним героєм, як ви вже здогадалися, є Лис Микита. Як я вам вже повідомляв, Лис Микита – це дуже хитрий лис. Він завжди добивається свого і може збрехати так, що ті, хто цю брехню слухають, можуть навіть повірити, що це було насправді. Живе лис у великому замку. Там є багато секретних ходів, щоб лис міг ховатися. А це час від часу потрібно. То до нього завітає ведмідь, то кіт, щоб викликати на суд. А злочинці зазвичай бояться суду. Хоч той суд дуже легко обманути. Лис навіть одного разу обманув. Навіть можна рахувати, що двічі. Спершу він сказав, що в нього є великий скарб, і він його хоче віддати. І цар лев, а цариця левиця, і цар повірив. Відправив з ним козла і зайця, і козел чекає на дворі, а заєць зайшов з Микитою додому, щоби з жінкою порадитися. Бо не пам'ятає точно лис, де скарб заховав. А заєць нічого не підозрює, сидить з дітьми, грається. І тут лис як його хапне, виходить лис, дає цапові торбу і каже: бери торбу, це лист для царя. Можеш доправити, бо твій друг заєць забарився, з моїми дітьми загрався. Несе цап, приходить до царя, дає, і виявляється, що в тій торбі лежала Заяча голова. Викликають знов Микиту на суд. Але цього разу не лише його. Цапа е, всі вважають спільником лиса, тому й його кинули до старих ворогів Микити. Але до цього дійдемо потім. Зараз я вам розповім, хто ж такі ці вороги. Першим ворогом став вовк, коли він розповів одну історію на одному з судів. Цар так собі сидить, приходить до нього вовк і каже: «Царю, почніть суд». Спершим, як завжди, викликався вовк. Він сказав: одного разу лис сказав мені, що треба баранів судити. А я, як ви пам'ятаєте, колись був вашим суддею. І почали ми судитись, а лис так нахабно посміхнувся, каже він баранам: давайте хто вовка найшвидше буцне, той і получить більшу частину землі. Ті барани погодилися і почали буцати вовка. Той ледве сказав, що поділить землю порівну. І тоді барани перестали його буцати, а просто забрали свою землю і втекли. Далі виступав кіт. Він казав, що лис Микита у нього вкрав ковбасу, яку він вкрав у однієї хазяйки. І тут виходить бабак, друг лиса Микити, і виправдовує. Ось ту ковбасу вкрав не лис Микита, її вкрав пес. І ти, котику, не можеш про це свідчити, бо доказів у тебе не було. А я сам бачив, як пес ту ковбасу тягнув. Тут виступає рись і каже: а я бачив, що одного разу прийшов заєць до лиса і просить, щоб той навчив його церковних піснів. Той погодився, одягнувся як монах і почав вчити. Думаю, та він же ж просто вчить. Але ось схопив лис зайця, а я йому на порятунок хац і прогнав лиса. І всі вже хотіли давати за порятунок зайця рисю медаль, бо заєць усе підтвердив. Але тут знов виступив бабак. Він сказав: хто ж то знав, що без бука не піде та наука.
Нас усіх же так вчили, і всі погодились. Але тут прийшов півень і плаче і розказує. Ой, ви царю, простіть мені, що прийшов запізно. Просто у мене померла дочка. Приходить до нас лис і каже, що він більше м'яса не вживає. Показує ваш документ, де написано, що строго звірям забороняється їсти один одного. І тут я так зрадів, кажу, дітки, виходьте, буде нам воля, будемо, будете гратися, веселитися, бо не загрожує нам більше біда. Ми вийшли, здається, нічого страшного. Собі ходимо, але тут вискакує лис і бере мою дочку курочку, хапає, а я кричу на все горло: собаки, собаки, дістаньте того злодюжку. Собаки бігли, бігли, але тільки мертве тіло принесли. Ось цей Микита вбивця. Тут цар розізлився по-справжньому. Ей, ти, бабаю, чув, що твій племінник виробляє? Я до нього пришлю двох своїх послів. Перший будеш. І ось тут це другий ворог лиса Микити – Бурмило. Бурмило приходить до лиса, грюкає в двері і каже: Ей, Микито, відчиняй, якщо шкуру хочеш залишити собі. І Микита ховається то там, то там, але вирішив все-таки відчинити. Відчиняє він косолапому, а той кричить: Гей, Микито, тебе викликають на суд. А Микита так злякався, думає собі, думає і придумав. Як ви бачили, щоб гостей без частування? Сам я дуже худий останнім часом став. М'яса більше не вживаю, тільки цей гидкий мед приймаю. Мед, по-твоєму, бридкий, тоді й зі мною поділися. Та й я пожартував, що мед той бридкий, та солодкий він такий. Тож ми, дядечку, пішли. Знаю одного я пана, в нього меду не те, щоб пити, а те, щоб купатись. Я в нього часом беру.
Але він не замічає, бо меду в нього так багато. Пішли туди. Він ховає його у старій колоді, щоб ніхто не вкрав. Пішли вони з ведмедем, ведмідь дивиться, темно, нічого не бачить. Гей, Микито, допоможи. Може, ви запхнете руки і витягнете звідти багато-багато меду. Добре, запхав ведмідь руки. А там, у тій колоді, щелину тримала одна палка. Взяв Микита сокиру і ту палку розрізав навпіл, а та щелина зімкнулась і ведмедю руки прищемила. Ведмідь кричить, а Микита тікає та ще й сміється. Ой, люди, люди, тут ведмідь гуляє, каже той пан. Виходять люди, і ледве той ведмідь втік, ще б трошки, і йому шкуру ж здерли. Та й прибігає він і розповідає все царю. Наступного дня, до речі, це моя улюблена історія, приходить до Микити кіт. Його також цар послав. В, у царстві кіт був дуже розумним і хитрим, майже як Лис Микита. Але Лис Микита не тільки був хитрий, а ще й брехати вмів. І приходить до нього кіт і каже: «Гей, Микито, відчиняй». Відчинив Микита та й каже: «Ой, ви, гостю, не боріться, може вас чимось пригостити, може меду поласуйте». Подумав кіт, думає, та я вам не бурмило, що мед їсти. Краще б мишок, та, напевно, у вас нема. Тут подумав лис, подумав і сказав: є у мене мишки, тільки не тут. Вони в одного пана. Тоді сказав кіт: може, позичити мені кількох? Та пішли. Пішли вони, йшли, підходять до курника, де лис часом курей хапає. І каже лис: гей, ти, котику, ось там багато мишок, просто вони сплять. Ти підкрадися і наїшся скільки завгодно. Повірив в лису кіт, зайшов, а там же ж кури спали. Вхопив він одну курку, так куткудакує, куткудакує, а ось Микита не зволікає.
Кричить на все горло: "Гей, у вас курку крадуть!" Тут вибігає пан, а від Микити вже й слід простив. Ідуть до курника, а там кіт сидить собі та й прив'язався до мотузки. Бо у тому курнику спеціально для лиса Микити зробили пастку мотузку і чуть кота не вбили, якби він не взяв кіхті, не відрізав мотузку і не втік. Це три головні вороги лиса Микити. Перший – це вовк, другий – це ведмідь Бурмило, а третій – це кіт. І коли набрехав царю лис, що в нього є багато скарбів, їх поклали до темниці. Але після трагедії з зайцем всі, як я вам вже казав, подумали, що цап – це спільник лиса, і тому прислали цапа їм на поживу, а їх випустили. А що було далі, ви можете прочитати самі. Ця книжка, як багато інших, дечого вчать. Тут вчиться, що не треба брехати, не треба завжди бути законослухняним і не треба хитрувати і обманювати. Тому що Лис Микита здобув усього тільки поганими вчинками, а все могло стати набагато краще. Він міг стати великим депутатом їхньої країни і міг стати великим верховним суддею, але він захотів творити зло. Тому спершу подумай, а потім роби. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобався огляд. Дякую усім, хто підтримує мій канал. А на сьогодні все і до побачення!